Почали.
Скажіть, будь ласка, що таке комунікативна компетентність і назвіть її складники.
Комунікативна компетентність передбачає е, сприйняття е, середовища навколишнього та вирішення е, життєво важливих завдань. Е, складниками комунікативної компетентності е, е,
Вміння, навички які?
е, е, Складниками комунікативної компетентності є е, вміння е, чітко і правильно сприймати інформацію, е, володіти усіма чотирма видами мовленнєвої діяльності.
Не хвилюйтеся, все нормально. Не витрачаємо часу, будь ласка, далі.
Е, Ольга Сергіївна, скажіть, а чому ви вважаєте, що комунікативну компетентність е, краще формувати евристичними методами?
Евристичні методи, вони спрямовані на формування в учнів творчих здібностей. І тому зараз, коли творчість стала невід'ємною частиною викладання і навчання у школах, тому я вважаю, що це є одними із такими методами, якими можна користуватися при формуванні комунікативної компетентності.
Ольга Сергіївна, скажіть, будь ласка, а хто з українських науковців описав всі ці евристичні методи і чи знайомі ви з цими джерелами? Назвіть їх, будь ласка.
Найкраще на науковця, на якого я спиралася, це був Олександр Якович Митник. І ось саме за його посібником «Як навчити мистецтву мислити» я і розробляла цю роботу і спираюся на його досвід.
Дякую.
Дякуємо. Будь ласка, Тетяна Дмитрівна.
Скажіть, будь ласка, Ольга Сергіївна, ви подаєте дітям таблицю опору для побудови діалогу, так? Але е, скажіть, для яких ще видів мовленнєвої діяльності ви використовуєте такі таблиці опори? Як часто ви їх використовуєте? Чи
На будь-яких уроках. От саме уроки української
а для яких видів? Е, так, на яких етапах? Ну, добре, прошу.
На, на будь-яких уроках можна використовувати, тому що е, формування комунікативної компетентності відбувається не тільки на уроці української мови.
Ага.
Вона є ключовою, звичайно, на українській мові, але формується на всіх останніх уроках. А ось е,
Які види мовленнєвої діяльності ще?
а, е, це може бути е, говоріння, як вже сказали, це може бути також і письмо, тому що діалог зараз можна записувати і в письмовій формі.
Назвіть, будь ласка. Так.
Е, Також е, читання можна, коли йде мислення для себе, для того, щоб зрозуміти краще текст, можна саме із е, розуміти, якими є комунікативне завдання цього тексту.
Угу.
Дякую.
І аудіювання, звичайно.
Дякуємо, будь ласка, Юлія Миколаївна.
Що в плані професійного зростання дав вам майстер-клас?
Е, По-перше, упорядкувати свої знання е, з даної теми, побачити, е, що, що я знаю, над чим ще варто попрацювати. Е, І також ем, е, досвід поспілкуватися з колегами, е, які були в ролі моїх учнів.
У когось із вчителів виникла, е, виникло бажання продовжувати цю роботу? Чи вона тільки от епізодична?
Е, Ні, ні, з- е, майстер-клас сподобався, е, на- тоді це були слухачі курсів. Е, І е, просили м, переслати презентацію, тому що зацікавила ця тема.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що підготовка і проведення майстер-класу показала, над чим вам ще треба попрацювати. Над чим?
Ну, саме, саме над е, теорією е, комунікативної компетентності і ще попрацювати над практикою, практикою впровадження евристичних методів у нав- у навчанні.
Конкретизуйте. Добре. І до яких джерел ви будете звертатися, до яких авторів для того, щоб підвищити свою фахову майстерність щодо проблеми комунікативної компетентності?
Ем, До ем, праць ем, м, Михайла Самійловича Вашуленка.
Дякую. Будь ласка.
Перелічте, будь ласка, які евристичні методи ви використовуєте на ваших уроках?
Е, Особливо використовую на своїх уроках метод евристичних ключових запитань, е, метод е, іц- інциденту, е, метод асково- е, мозкової атаки, е, е, метод.
Так, ще.
е, м, е, Коли на усі ці методи використовуються на уроці або на виховному заході, також вважається, що, що це метод синектики, тобто коли всі використовуються.
Угу. Дякую.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, які методи комунікації з батьками ви застосовуєте в своїй практиці?
М, Мабуть, таки ем, найчастіше метод ключових евристичних запитань, е, тому що є можливість поспілкуватися із батьками саме е, за ось цими запитаннями. І також ем, мозкової атаки, тому що коли розбираємо різні е, психологічні ситуації, тут уже може бути генерування різних ідей.
А які форми роботи з батьками ви використовуєте?
Ем, Це або години спілкування більше, або ем, дискусії.
Дякую, будь ласка, Тетяна Дмитрівна.
Одна з проблем, яка виникає у вчителів початкових класів, це відсутність словникового запасу у дітей першого класу. Так? Порадьте нам, що нам робити.
Е, Ось для того і на майстер-класі я показувала, так, я показувала, як формувати саме словниковий запас за допомогою методу інциденту.
З практики свого досвіду.
Е, Коли дається е, дитині просто слово і потрібно розтлумачити його, але у дитини обмежений, е, обмежена, е, регламент часу обмежений е, і стресова ситуація, тобто швидко потрібно е, відреагувати на, на ось те слово. Е, Ну, і як я використовувала, що це була шкала думок, тобто інші діти погоджувалися чи не погоджувалися з цим.
Дякую. Дякую, будь ласка, Людмила.
Чи є вже якась результативність вашої роботи з цього питання, з цієї проблеми?
Е, Я вважаю, я вважаю, що є, тому що е, коли ми, е, коли я тільки е, спілкувалася, починала спілкуватися із дітьми, яких е, набирала в першому класі, то, е, звісно, не у всіх була настільки розвинена комунікативна, не с- м, е, сформована комунікативна компетентність. А ось е, після того, як я почала впроваджувати е, у навчання на уроках, ось використовувати такі методи, то діти е, с- почали чіткіше ставити запитання один одному, ем, орієнтуватися в тій ситуації мовлення, в якій вони зараз знаходяться, е, використовувати е, мовленнєві е, форми етикету у своїй розмові. Е, Тобто е, почали себе комфортніше відчувати у певній комунікативній ситуації.
Дякую. Скажіть, будь ласка, у вас зараз який набір? Перший чи перший?
Перший. Пе- по- Повністю перший, з першого.
А досі ви працювали, то у вас п'ять років стажу. Це була група продовженого дня?
Так, я... Ні, я прийшла просто на третій клас. На третій клас і на четвертий мене забрали.
А, на третій клас. А ви порівнювали тоді, я просто думала, що ви порівняли попередній і, і цей клас. А порівнювали ви, е, наскільки розвинені оці комунікативні компетентності в вашому класі і на паралелі?
М, Чесно, не порівнювала. Я порівнювала тільки ось особисті зростання учнів з першого класу до четвертого саме.
А чи вважаєте ви, що це треба зробити і, і що це вам могло б дати?
Так, я вважаю, що слушна ідея, тому що можна е, подивитися, чи справді впровадження ось цих е, методів е, евристичних, чи дають вони результати.
А яким чином ви би коректували свою роботу, якби ви побачили, що є потреба в цьому? На що б ви звертали ще увагу?
Ем, Продовжую.
Резерви, які у вас зараз є?
Ще раз, будь ласка.
Резерви, які є для того, щоб ще...
А, е, ну це ж не е, кінцевий результат, коли я знаю шість методів і використовую їх у практиці. Е, з- е, є інші евристичні методи. Е, над цією темою я б хотіла пра- продовжувати працювати.
Так, час завершено. Дякуємо вам.
Дякую.